Можливості для розвитку та покращення послуг. У Мукачеві презентували соціальний паспорт громади. Представники комунальних установ, міської влади та громадськості заслухали публічну презентацію документу та взяли участь в обговоренні. Протягом серпня-вересня минулого року в Мукачівській громаді провели опитування 1300 респондентів щодо наданих соціальних послуг. Соціальний паспорт містить актуальну інформацію про ресурси та соціальні особливості громади. Він описує адміністративно-територіальний устрій, демографічний стан, рівень зайнятості, безробіття, житлово-комунальне господарство, громадські та релігійні організації, місцеве самоврядування та бюджет, а також ризики, з якими стикаються жителі громади. Наразі на основі соціального паспорту розробили план розвитку системи соціального захисту громади.
І для того, щоб якісно надавати соціальні послуги, для того, щоб зрозуміти, які послуги потрібні, і головне, не витрачати ресурси і кошти громади на те, що не потрібно, а громада має раз на 2 роки оновлювати свій соціальний паспорт. Це діяльність комплексна, вона складається з того, щоб зібрати інформацію про демографічний склад громади, про те, які тут є інституції, надавачі соціальних послуг, про те, які послуги надаються, провести опитання мешканців громади про рівень їхнього задоволення послугами, які є, про їх потреби, і вже на основі всієї цієї зібраної інформації скласти середньостроковий, тобто на 2-3 роки, план розвитку соціального захисту.